Всіх вітаю! З вами Марія і просто бажаю вам гарного настрою, приємного перегляду. Філіжанка з назвою «Просто знайте». А про що саме? Побачимо, що вона вам хоче розповісти. Так, просто знайте, що це для жінок зараз буде йти інформація, що в вашому житті є чоловік, який, знаєте, бажання обійняти вас, воно в нього кожного дня. Але, знаєте, важливе те вам знати про цього чоловіка, що він дуже-дуже хвилюється, чогось він за вас дуже хвилюється. Ми потім побачимо, трошки нехай підсохне це все, і я потім роздивлюсь. Зараз давайте, ну от він і тут у нас. Багато у нього думок про вас. Хвилювання важливе. Чого хвилюється? Ага, хвилюється саме через те, що дуже, знаєте, от є такий переляк у людини, що може втратити з вами спілкування. І що ваше незадоволення ним, воно ніколи не, ну, є щось ви боїться, що ви щось йому ніколи не пробачите. Десь є ситуація, в якій він, ну, дуже, дуже недобре з вами повівся. Людина, це якась така давнішня ситуація, вона не в цей день, не, ну, знаєте, не найближчими днями була. Багато для кого воно так. Ви багато сліз виплакали через ту ситуацію, бо пам'ятає вас в сльозах. От дуже йому запам'яталась якась ваша там остання сказана вами, ну, як фраза, але там саме якесь одне слово було, яке як засіло в ньому, і він його дуже-дуже часто згадує. І ось такі побоювання у якогось чоловіка в вашому житті є. Просто знайте про це. Ну, от важливо то людині, щоб ви розуміли. Дивіться, в цій ситуації є якась, ну, така підказочка, є десь важлива Скажімо так, є важлива для вас людина на літеру А, і підвищення градусу через цю людину могло свого часу ну, як, знаєте, бути переламним якимось моментом ну, у стосунках між вами. Так, ще бачу тут інформацію, яку ви отримали, і через яку ви від людини відвернулись свого часу. Яка вас, ну, як знаєте, ви як перехворіли цією інформацією, і, ну, знаєте, воно вам дуже болісно було. Так, про ще, що вам про ще треба б знати? Про якусь телефонну розмову. Це теж чоловік та жінка. Чоловік буде як нагадувати, більш тут як нагадувати про якусь ситуацію вдачі, що вам би треба було б цим скористатись, воно б для вас було б, ну, знаєте, як найкраще. Щось там прописати вам десь треба. Щось ви повинні зробити, як, знаєте, для вашої ж вдачі. Там людина хвилюється про ваші інтереси. Не, тут більш не про свої, а про ваші інтереси, які, ну, от як, знаєте, це воно як інструмент для вас буде, яким ви, якщо треба буде, ви скористаєтесь. Навіть якщо не треба буде, вам буде спокійніше, ну, щоб воно у вас було. Я маю надію, що ви знаєте, розумієте, про що йдеться мова. Це буде через телефонну розмову нагадування. Потім просто знайте, що, дивіться, тут для когось з вас. Я просто, <laughs> користуючись нагодою, нагадую вам, що філіжанка загальна і інформація йде для дуже різних людей. Ось ця інформація для чоловіка або жінки, в якій сказано про те, що ви, як то знаєте, кожен йде своїм шляхом, але ви все одно якось не загубитесь. Будуть у вашому житті ситуації, які вас час від часу будуть притягувати, і якісь ситуації ви будете спільно вирішувати. Це може бути, там, наприклад, Ну, якісь сімейні питання. Ну, там, може, в когось там дітей буде стосуватись, може, в когось це ситуація, коли взагалі-то там брат і сестра, і якісь там сімейні питання вам все ж таки треба буде разом вирішувати. Але в кожного свій шлях. Тут якась ситуація, коли люди розуміють, що краще не втручатись в життя один одного, а якщо треба, то ви якось так не, ну, якби то не втрачаєте один одного. Так, давайте далі. Просто знайте, що по роботі якась ситуація буде ускладнюватись через, тут, знаєте, як людина якась мені показана, яка от як бігає, як перестрибує якісь питання, не входить в них, не вирішує їх, а перестрибує. Знаєте, от як я втечу від цих питань, але ж вони нікуди не дінуться. І тут, дивіться, або це ви так станете, як на дорозі у такої людини, або це ви будете розглядати якусь ситуацію, яка буде, ну, от вона як перед вами буде проходити, як побачите, яка влаштується ситуація. Це, знаєте, коли людині виправдовуватись доведеться. Тут жінка так візьме в оборот, що виправдовуватись буде людина довго. Це чоловік так стрибає з питання на питання. І, ну, якось інакше йому треба б себе поводити. Просто знайте, що люди, які... Тут якась зміна оточення йде по роботі. Тут, дивіться, мені показані люди, які як виходять з кола вашого там спілкування. Якісь зміни, які йдуть у цих людей, вони не показані як якісь дуже складні. Це як у людей відчиняється шлях, який він там буде наповнений якимись там питаннями, вирішеннями якихось проблем, але то по силу. То не таке, що, знаєте, от як відійшли від вас і все, там шкереберть пішло. Навпаки, у людей не покращується ситуація. Тут мені показана просто, ну, така, знаєте, як корзина, яка в них буде наповнюватись грошима. Тобто вони не втрачають, а взагалі там щось знайдуть собі, щось краще. Потім показана ситуація.
Тут дві ні, три жіночі. Дивіться, мені показана ситуація, коли навколо вас є жінки, які вас як оточують, так, вони якось так, ну, найближче за інших з вами спілкуються по роботі. Ви змінюєте ставлення до цих жінок. Ви як захищаєтесь від них, але це, знаєте, такий захист, ви не виглядаєте мені людиною, яка перелякана в цьому захисті. Тут у вас впевненість в собі, і якісь ситуації таким чином складаються, що ви просто, ну, як, знаєте, як з одного боку змушені так себе поводити, а з іншого боку, ви, як, знаєте, от як прапор той розтягуєте, щоб помітили, що ви змінились, що ставлення своє ви змінили не просто так. Тут якісь такі, у вас сил побільшало, ви змінились внутрішньо, дуже змінились. Ці люди про це ще не дуже так і здогадуються. У вас якась така впевненість в собі. Ну, тут взагалі-то не про переляк, а тут як захист себе просто через те, що ви себе цінувати більш стали. От знаєте, як подорослішали, мені воно так більш виглядає. І взагалі-то мені ось що тут показують? Питання грошове, яке буде намагатись, чи то для вас, чи то поряд з вами якийсь чоловік в цій всій ситуації. Ну, ви як, знаєте, один колектив. Щось він там намагається вирішити, якесь фінансове питання, і натикається на такі складнощі, які, ну, ви як підтримка один одному, але я не бачу поки що, щоб то вийшло. Ну, от щось він там собі, знаєте, навигадував, щось він, ну, якось він бачить для себе цю ситуацію, але я не бачу, щоб вона так для нього сформувалась, як він прагне то зробити. Ну, може, поки, нехай там, нехай робить, може, воно там і у якихось інакших філіжанках ми то побачимо. Так, і просто знайте, що якась радість на вас таки буде очікувати у вашій оселі. Це майбутня радість, це ви до неї прийдете ще. Вона тільки формується у вашій сім'ї, ті зміни, які, знаєте, ви як Тут воно виглядає так, як ви щось ви собі не дозволяли, щось ви ховали у якусь там як скриню і собі там розказували, що от прийде час, і я ту скриню відчиню, і все буде трошки інакше. Так от, відчиняйте швидше, бо ті зміни, які тут налаштовуються для вас, вони будуть дійсно, ну, з великою радістю. Не відкладайте, будь ласка, ту радість, вживіть в ній вже сьогодні. Бо коли ми радіємо з чогось, коли ми відчуваємо себе щасливими, ми притягуємо до себе найкращі енергії, ми можемо змінювати все найкраще, ну, в найкращому напрямку. Не відкладайте це, будь ласка. Потім показана ситуація, коли тут як повітряна куля, знаєте, <laughs> грошима наповнена, щось з легкістю буде вирішуватись, якась ваша фінансова ситуація. Але це не так, що ви там сидите, чекаєте чогось, і воно там повинно зробитись. Ви щось робите, ви щось дуже так ретельно проробляєте кожного дня. Ви знаєте, мені що подобається в цій ситуації? Ви не знаєте, як воно буде. Але у вас така впевненість в тому, що ви все правильно робите, що ви та людина, яка досягне успіху. І дійсно досягнете, бо така натура у вас не здаватись. І це дуже добре. Потім просто знайте, що комусь з вас треба вже придбати якесь собі святкове вбрання, бо прийде інформація, вам треба буде дуже гарно вдягненою, щось святкувати треба буде. Ну, то може хтось там, я не знаю, то може, як воно там має бути, може корпоратив якийсь, може там якесь інше свято, але може навіть на весілля хтось тут запросить. Але будьте готові, ті витрати, які ви зробите, вас щасливішою або щасливішим зроблять, бо це, знаєте, як настрій підійме. Ну, це гарно, просто знайте. Так, ось тут. Хвилиночку. Ось тут людина щось, якийсь такий захист виставляє.
Так, і це буде вам в допомогу, і навіть буде, знаєте, такий, як щасливий момент. Ви як зрозумієте, в який момент вам треба буде трошки як переналаштуватись, як, знаєте, бути людиною, яка готова до змін. Невелике, не буду розказувати, що це щось там гучне для вас буде. Навіть, я б сказала, ну і малопомітне, але воно так спочатку буде на вигляд малопомітним, але потім ви зрозумієте, що ви зорієнтувались в ситуації і цьому спричинили, ну, якийсь такий, знаєте, перепону, щоб якась людина, ну, як свиню там вам підкладати буде, але щось там не дуже вийде в людини, щось воно слабеньке таке буде, і ви так дуже легко цю ідею для себе побачите, і ви цю ідею, ну, зламаєте, не вийде в людини. Так, далі. Просто знайте, що зміни принесе шлях, який зробить. Зараз, хвилиночку. Тут людина, яка, незрозуміло мені, вибачте, чоловік або жінка, але шлях до чоловіка буде. Це як з документом щось там, це як, знаєте, проясниться ситуація, це через спілкування, через третє лице. Ну, тобто двоє між собою щось там, може, якусь угоду повинні укласти, а може там якось, ну, як підписання якогось документу. І тут хтось, може, то юрист, який буде укладати для вас цю угоду. Це принесе навіть дві якісь зміни. Одна одразу, друга згодом. І люди, здається, що чоловік та жінка будуть зайняті цією справою. Це, знаєте, от коли задоволені будуть між собою, там питання якісь вирішать. Ну, от, дивіться, ці зміни, вони не будуть короткостроковими, вони розтягнуться у часі, і вони дадуть змогу людям як впевненіше себе відчувати. Так, і що ще у нас тут?
Щось закінчиться, якесь, знаєте, якась така ситуація, яка вам як іспит дається. Закінчиться і, ну так, от як слід, так, доволі м'яко для вас закінчиться, але це буде як повернення у ситуацію. Як взагалі-то там згодом може ще бути аналогічна ситуація, але ж у вас вже буде. Чекайте. Ну, так, ви вже будете знати, що робити. Да. Так, згодом вона повториться для вас. Складною для вас вона вважається, але ви та людина, яка, ну, спроможна подолати. Це не буде надскладним, це буде вам по силах. Давайте тут подивимось все ж таки. Ну, так, блюдечко дублює ту інформацію. Дійсно, тут людина, яка дуже хвилюється, що не зможе, що ті гострі кути, які між вами, там чоловік та жінка, які ви якось ви відвертаєтесь від чоловіка, ви не звернені от зараз до нього, але дійсно тут є можливість у людей між собою домовитись, прояснити якісь стосунки, ситуації між собою. Але дивіться, тут взагалі-то ситуація, в якій вирішувати жінці. Тому тут так чоловік і хвилюється, бо від нього вже більш нічого не залежить. Він свого часу обрав шлях, він свого часу зробив складну ситуацію, а зараз вже він не може вплинути на цю ситуацію. Хвилюватись <laughs> може, вплинути не дуже вже може. Але дивіться, він поступово робить якісь вчинки зараз, щоб цю ситуацію виправити. Надія на нього в цій ситуації, ну, в нього надія така маленька, але все ж таки вона є. І він не втрачає ту саму <laughs> надію, що він щось таке зможе, ну, як знаєте, закінчити цю ситуацію так, як йому треба. Вирішити це питання, щоб не втратити жінку, яку він згадує кожного дня. Дуже, дуже мені показане таке, знаєте, сумне лице чоловіка. І Знаєте, от сум такий, ну, справжній, йому дуже не вистачає вас, але <laughs> нібито ваш фантом поряд з ним кожного дня. От просто знайте. Ну і на цьому все. Маю надію, що вам було це цікаво і ви когось там впізнали з цієї філіжанки. І дякую, дуже-дуже дякую всім, хто пише коментарі, і всім, хто лайкає. Це ваш такий спосіб сказати мені дякую. Я ціную те за кожен ваш лайк, ціную вашу вдячність. Маю надію, що побачимось з вами знову в наступному відео. Всім пока! Бережіть себе, це найголовніше. Будьте дуже-дуже обережні, ви і ваші родини. Миру вам кожного дня, кожної хвилини. Бо дурнуватий сусід нам не дає забути, що мир – це найголовніше. Побачимось!